Добрий день, шановні присутні. Розпочинаємо роботу апаратної наради. Місто живе в умовах війни, живе надзвичайно складно. Вихідні пройшли з величезною напругою. Місто практично було без освітлення, декілька разів були виключення і переключення і таке інше. Абсолютно, ну скажімо так, складні умови життя склались у місті. І це все з-за того, що рашисти бомбять то з одної сторони, то з другої сторони. Отакі умови, але незважаючи на це, ми повинні жити і готуватись до зими. Зима буде ще складніше, додадуться від'ємна температура. І тому те, що ми на минулій неділі говорили, кожен будинок повинен самостійно розпочати організовувати підготовку до зими. І наше завдання – допомагати матеріальними ресурсами. Ось це питання буде сьогодні стояти на апаратній нараді. Що зробили для того, щоб в місті житлові будинки могли жити в умовах відсутності води, електроенергії і тепла? Гребенюк Дар'я Миколаївна, прошу.
Промисловість працює в обмеженому воєнному стані. Підприємства готуються до зимового періоду. В більшості випадків, як показав минулий період, підприємства все ж таки готові і мають резервні види електропостачання та інші джерела. На минулому тижні проведено було засідання обговорення питання по...
Дар'я Миколаївна, щоб ми всі розуміли, тому що на минулій неділі було десятки зустрічей і розмов. Зрозуміло, що підприємство не повинно хоч як-то там працювати. Так ось вони зможуть працювати тільки в тому випадку, якщо є підготовлена зміна, є електроенергія, час, два, три, працюєш, нема, ждеш. Нічого не зробиш, ніякого графіка зробити неможливо, тому що він то в одній стороні ракету кинув, то з другої сторони ракету кинув. І ситуація така, що точно знати, що буде електроенергія в таке время або не буде її, абсолютно неможливо. Розбомбили, з'єднали, дали, з другої сторони включили, знов роз'єднали і таке інше. Ось такі складні умови, так що працюйте з промисловими підприємствами, разом з тим треба працювати.
Добре.
Мелашенко Геннадій.
У нас продовжуються роботи по підготовці до опалювального сезону. Технічно наше теплове господарство готово вже до цього, але роботи тривають у нас щодо ремонту покрівель. На даний момент у нас відремонтовано 14 120 квадратних метрів. Роботи ще продовжуються. Щоденно <clears throat> проводяться роботи по чищенню, прибиранню міста, вивізу сміття. Також тривають роботи у нас по ремонту дорожнього покриття. Зараз проведені роботи по Воронежу, тривають роботи у нас по Чаплівці, Лушникам, по Собичево, а також по Собичу. Роботи далі тривають.
Що по будинкам, по створенню
Також ще хотілося б окремо зазначити, що зараз ведеться робота по визначенню старших будинків, тобто, щоб ми могли можливість в випадку критичної ситуації.
Геннадій, общий посил зрозуміло. Скільки зареєструвалося, що робиться з цього питання, які матеріали ви придбали, які МЧС придбали матеріали, що будемо давати і таке інше. Переходимо в площину практичних дій, розмовляти смисла нема ніякого.
Так, ведеться робота зараз управлінням МЧС, будуть окремі матеріали закупатися щодо, ну, я думаю, може вони так кажуть, ми можемо надавати допомогу щодо ремонту приміщень, де плануються, ну, там, в критичній ситуації.
Геннадій, перейди в площину практичних дій. Скільки зареєстровано старших за ті 2 дня, що були на минулій неділі? Скільки? 3, 5, 10, нікого.
27 будинків.
27 зареєстровано. Скільки матеріалів ви їм дали? Що ви дали їм? У вас резерв є вместе з Ошкариним, є доска, є кирпич, є цемент.
Зараз.
Що там є? Покривельні матеріали є. Чого нічого не робиться? Ви не думайте, що треба, що Бог нам дасть там місяць або 2-3 на підготовку.
Так.
Мороз ось-ось. Тобто темпи зовсім інші.
Так, ну цей матеріал будуть на випадок критичної ситуації.
27 є, ти должен сказати, що з 27 18 надали ємкості для води, двом електростанцію видали, трьом покривельні матеріали, четвертим кирпич дали і так далі. Кидайте все, організовуйте, будь ласка, цю роботу. Чернов Микола Григорович.
Центр зайнятості працює в звичному штатному режимі, звичайно, з урахуванням того, що громада і країна знаходяться в воєнному стані. Продовжуємо обслуговування громадян та роботодавцям як безпосередньо в центрі зайнятості, так і в дистанційному режимі. На випадок відключення електроенергії центр зайнятості буде працювати, звичайно, будемо приймати безробітних в звичному режимі на паперових носіях. Потім при появі електроенергії, коли буде можливість, будемо заносити це в своє програмне забезпечення. Сьогодні Триває підвищення кваліфікації безробітних громадян, яких в період жовтень, початок листопада планується працевлаштувати на опалювальний сезон на підприємства теплової генерації. В вересні пройшли навчання 54 особи, зараз закінчують навчання ще 20 безробітних громадян. Продовжуються громадські роботи на об'єктах забезпечення життєдіяльності захисних споруд цивільного захисту, найпростіших укриттів. Безробітні, які працювали на громадських роботах у вересні, вже отримали заробітну плату. Заборгованість з виплати допомоги по безробіттю на сьогодні відсутня.
Добре, Микола Григорович, укриття за вами, укриття за вами. Ви там так робите шатко-валко, поки мені не подобається, медленно дуже. Доценко Андрій.
В нас 19 числа планується проведення сесії. Депутатські комісії заплановані на 18 число. Тому хто готує рішення, прошу підготуватися та прийти на депутатські комісії.
Добре, дякую. Геремес Марина Володимировна.
Несприятливі погодні умови суттєво уповільнили темпи проведення цьогорічного комплексу осінньо-польових робіт. За минулий тиждень наші аграрії завершили обмолот гречки, якої обмолочено на площі 1146 гектарів, що є на 672 гектари більше від показника минулого року. Та намолочено 1360 тонн, що на 780 тонн є більше від показника минулого року. А в останні роки постійними виробниками гречки в нас були 4 сільгосппідприємства. В цьому році цей показник збільшено вдвічі, вже 8 сільгосппідприємств займалися вирощуванням даної культури. Наразі розпочато роботи з обмолоту соняшника, якого у нас до збирання понад 9 тисяч гектарів, та продовжується посів озимої пшениці та жита.
Добре, дякую. Наймитенко.
Управління працює в штатному режимі. На минулому тижні за досить таких складних обставин використовували два електрогенератори, вони в робочому стані, і ми працювали певний час. Продовжуємо приймати внутрішньо переміщених осіб. На сьогоднішній день на обліку перебуває в управлінні 3340 внутрішньо переміщених. Близько третини – це люди, які приїхали до нашого міста із східних територій. Також займалися плануванням доведених цифр бюджету на 2023 рік. Продовжуємо вивчати ситуацію, особливо в сільській місцевості, приватному секторі міста, щодо проживання і підготовки до осінньо-зимового періоду одиноких престарілих, тобто робимо заготовки і займаємося придбанням твердотопливного котла.
Антоніна, те, що ви харчуєте Харчуєте людей, які не мають достатню кількість коштів для харчування, це нормально, але ну, треба ж створювати якісь нормальні умови. От вчора стоїть стол, на столі принесли, люди беруть і стоя їдять. Ми що, не в состоянні поставити, не в змозі поставити стол, стул, зробити нормальні, комфортні умови. Подумайте над цим питанням. Тим більше я дав доручення збільшити кількість людей, ну, дати можливість більшої кількості людей харчуватися безкоштовно.
Добре, будемо організовувати.
Це не такі великі витрати для нашого бюджету, але є люди, які не мають коштів для харчування. Я хотів такий приклад, як одна людина вчора, ну, коли йому дали якісь невеличкі кошти, так він, знаєш, як сказав? Він сказав: ой, спасибо, це на хлібушок. Хто-то з нас так назве хліб хлібушком. Розумієш? Ось тому є люди, які не можуть, не мають достатньої кількості коштів, щоб харчуватись, давайте організовувати. Але організовувати треба, щоб можна і сісти, можна і від дощу, і від вітру, і роздітись десь треба. Треба створювати нормальні умови. Це наші люди, це ж не чужі люди, це ж не рашисти, які житті нам не дають. А наші.
Добре, будемо організовувати.
Сергійко, Сергійко.
Да.
Минулого тижня заклади освіти працювали дистанційно, враховуючи безпекові умови. Були складнощі в результаті відключення і світла, і інтернету. Та ми впоралися. Я хочу звернутися до всіх учасників освітнього процесу, зокрема до батьків, щоб вони зберігали спокій, не панікували. Якщо відсутнє світло або інтернет, то ніхто з педагогів не буде ставити низькі оцінки учням за невчасну здачу завдань. Цього тижня за змішаною формою заклади загальної середньої освіти будуть працювати за наявності світла та інтернету. Це школи 1, ліцей, 4, 7, 9, 10, Миронівський НВК та інші. Щодо підготовки до опалювального сезону, то закуплено 10 пічок буржуйок, завозяться дрова. На сьогодні 70% від потреби вже завезені до закладів освіти сільської місцевості. Відповідні акти готовності до опалювального сезону підписані, всі вони пройшли обстеження. Готуємось до зими.
Ну, треба нам ще якесь таке напрямок. Учора я йшов по вулиці, і такий карапузик, ну зовсім малий, несе системник. Ну, системник більше від його. Я кажу, куди ти, що ти несеш? Та, Поламався. І що? Та в мастерській сказали, що не підлягає ремонту. Тобто дитина пре цей системник, знає, що швидше б я не розпитував більше, що треба вчитися і дистанційно, і ось він в такому відчаї, що несе і не знає, що робити. Тобто або в таких випадках дати можливість в школу прийти учню, ви відпрацюйте таку відсутність електроенергії або відсутність засобів зв'язку дасть якусь можливість дати дитині вчитися. Я поки що не знаю, як це зробити, але ви подумайте, обсудіть з педагогічними колективами і приймемо якесь рішення. Добре? Фатун.
На минулому тижні покладанням квітів до меморіалу захисників України вшанували захисників, які загибли за нашу незалежність і свободу. Також привітали працівників культури, захисниці, захисників добрим словом і бадьорою піснею, як онлайн, так і офлайн. На цьому тижні намагаємося відкрити традиційну виставку.
Ігор, ну я розумію, Ігор, дивись, подожди, ну ти офлайн, онлайн. Ну, основні захисники за межами міста, в місті їх практично нема. Всі захисники на фронті. І як ти їх поздравиш онлайн? Ти пісню цю, я бачу, ти крутиш в інтернеті, в Фейсбуці і так далі. Пісні хороші, пісні добре виконані. Але треба якийсь зв'язок із тими хлопцями, які там на фронті, розумієш? Передається там вітання, припустимо, там нашим яким-то хлопцям, там щось ще, я не знаю, але подумай, який оцей культурний зв'язок створити, тому що всі захисники там на фронті знаходяться. Поняв? Подумай, як це зробити в подальшому, щоб підтримувати зв'язок. Дякую. Штогрин є на зв'язку?
Продовжуємо роботу, максимально прискорюємо по тим об'єктам, що стосується підготовки до зими. По автономному опаленню завершуються роботи по приміщенню і підготовку для підведення комунікацій для підключення. По електрогенератору приміщення готове. Чекаємо на цьому тижні, щоб не зірвалося людей на підрядчиків на підключення. Вони на минулому тижні мали шафи придбати і інші прилади для того. І киснева станція теж закінчуються всі підготовчі роботи. По кисневій станції ми плануємо десь через тиждень її вже в готовність привести, щоб викликати теж на підключення.
Ну, те, що стосується всіх, там, де ми встановлюємо резервні джерела живлення, там в обов'язковому порядку робимо пункт зарядки мобільних телефонів. Щоб я не повторяв, не кожний раз при відключенні не говорили. Тобто включається резервне енергозабезпечення і включається пульт, куди можна прийти, поставити свій мобільний телефон. Добре?
Добре.
Андрущенко. Бомбосховище. Андрущенко.
Так, Микола Петрович.
Бомбосховище, що там?
Є, добрий ранок.
Да, начали, не начали.
Ну, робимо, працюємо. З директором школи працюємо.
Ну,
Сьогодні будемо теж туди.
прискорюйте. Захарченко.
Добре.
Захарченко.
Є, доброго ранку, да, працюємо теж по
По вашому бомбосховищу все там уже нормально?
Ну, вже, да, вирішується там питання, електрики побули на цьому тижні, обіцяють доробити, да.
Завершуйте. Я чому по селам говорю? В селах укриття повинні приведені в більш кращий стан, ніж у місті, тому що не виняток, що отсюда часть людей в самих складних умовах буде переселятися до вас. Ми повинні готові бути до цього, розумієте?
Добре.
По мосту ви там пірожки возите хлопцям чи ні?
Добре. Возимо, да, возимо, вони також приїжджають до нас, відмічають командировки, так, ми з ними спілкуємось, да, постійно.
Молодець, добре, спасибо. Жук є на зв'язку?
Від сьогодні у нас офіційно працевлаштовані всі опалювачі в сільську місцевість. Від сьогодні опалюються всі заклади, що розташовані в селах. Амбулаторія Воронежа вже опалювалася з п'ятниці, але ще на газовому опаленні. На сьогодні, на завтра ми плануємо отримати електрогенератори, що були придбані за кошти місцевого бюджету. Їх буде 6 штук, вони будуть розташовуватись в усіх амбулаторіях сільської місцевості. Також ми поповнили запас гуманітарної допомоги. Дякую волонтерському центру «Шостка». Продовжуємо працювати.
Добре, дякую. Шкарин є на зв'язку? Здрасте.
Продовжувались роботи по поповненню запасів будівельних матеріалів на відновлення об'єктів пошкоджених. Отримали ОСБ-плиту. Сьогодні плануємо отримати металочерепицю.
Сергій, от це не отримали і не положили, і не ждали, що воно кончиться. А матеріали, часть матеріалів, не всі, безумовно, але більшу частину матеріалів роздавати по житловим будинкам. Вместе з Милашенко. Думайте, як організувати. Я розумію, що к чому як. Я розумію, що к чому як. Але допомагай. Ізотова.
Триває підготовка до зимового періоду. Закуплено 200 кубометрів дрів, а також рубероїд. Сьогодні на то і на то будуть укладені угоди. Рубероїд закуплений в ближайші 2-3 дня буде видано для покриття аварійних покрівель житлових будинків.
Проводиться закупівля генераторів великих двох. Завтра закінчиться процедура.
Пані Оля, щоб ти не думала, я тобі однозначно говорю, що максимум усилий, у нас два напрямки. Ми допомагаємо хлопцям, які знаходяться на фронті, це один напрямок. Це перший напрямок беззаперечний, який треба робити, тому що якщо на фронті наші хлопці не будуть забезпечені мінімальними ресурсами, воювати абсолютно неможливо. І другий напрямок – створювати умови для життя відсутності енергозабезпечення в наших житлових будинках. Ми разом з Милашенком матеріали купили, роздали, купили, роздали. Тобто у кожного старшого в житловому будинку повинні бути якісь матеріальні ресурси для того, щоб створювати умови життя тоді, коли не буде води, електроенергії і тепла. Сьогодні треба за це думати, не завтра. Завтра буде пізно.
Так.
Дякую всім.